Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Сьогодні друге вересня. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Е, орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно брати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір під ключ, також звертайтесь, поговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропустити оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Так, друзі, є така гарна машинка Mercedes Viano. Який рік?
дві тисячі сьомий.
Сьомий рік, оригінальний пасажир. Зараз власник розкаже про цю машину.
Так, це, це Віано є.
Viano, так.
Так.
Сьомий рік, двигун два і два C D I, який тут пробіг?
два і два це дає. триста тридцять сім.
триста тридцять сім пробіг. Ціна на віддачу?
десять сімсот.
десять сімсот буде ціна на віддачу. Кого цікавить більше інформації, власник зараз продиктує номер телефону і ви собі все уточните. Продиктуйте, будь ласка.
нуль шістдесят сім дев'ятсот п'ятдесят дев'ять шістдесят один шістдесят один.
Так, запам'ятали. Я показую зараз вам по салону. Так, по салону дивимось. Салон комбінований, шкіра, тканина. Так, все в оригіналі. Тут у нас холодильник.
Ні, тут така полочка, там столик розкладається.
Ага, полочка, столик, так?
Та, та, якщо там, знаєш, ну,
Ага, супер, клас.
типу, знімається там.
Добре. Покажу ще по колу. Ось такий мерседесик в оригіналі. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть більше інформації. Volkswagen Caddy. дві тисячі восьмий рік, двохлітровий бензиновий двигун, є газове обладнання. сім дев'ятсот ціна, контакти ось тут присутні. Оригінальний пасажир. Паски безпеки всі присутні. Розпашоночка. Більше інформації уточнюйте у власника. Так, в кадрі два трафіка. Перший пасажирський варіант.
Так, дві тисячі сьомий рік, двісті тринадцять тисяч пробігу, двохлітровий дизельний двигун, коробка механіка, в рідній фарбі пишуть, вісім тисяч сімсот ціна, контакти ось тут присутні. Так, подивимось по салону. Так, там ще в нас є сидіння, склопідйомники присутні. Так, ззаді розпашонка. Так, заглянемо ще по салону. Так, сидіння. Кого цікавить, телефонуйте. Вашу можна машинку показати? Добре. І вантажний Renault Trafic. Це холодильник? Ні, там просто вентиляція. Так? сімнадцятий рік, двісті шістнадцять пробігу, один і шість дизель. Механіка тринадцять п'ятсот. Ціна, контакти ось тут присутні. Так, це в нас є звичайна база. Так, хотів заглянути по салону. Добре. Так, по салону ось так виглядає. Кого цікавить, телефонуйте. Вантажний Renault Kangoo. Так, по базі. Дивимось, коротка, звичайна. п'ятнадцятий рік, дев'яносто п'ять пробігу, вісім триста ціна. Замінено масло та фільтра. Е, так, пишуть Максі базу, зараз ще раз уточню. один і п'ять дизель, рідний пробіг. Контакти ось тут є. Так, дивимось з цього боку. А, так, з цього боку краще видно, це дійсно Максі база. Так, дивимось по салону. Так, тут просто буде без сидінь. Два місця спереді і вантажний відсік. Більше інформації уточнюйте. Також хочемо повідомити всім відвідувачам Карбазару. Тут є по суботах завжди є хлопець Карен, який продає такі різні аксесуари для автомобілів. Також у нього з'явилися автомобільні товщиноміри, досить якісні і на гарантії, і різні аксесуари для детейлінгу автомобіля.
Товари якісні, звертайтеся. Це фактично другий ряд від, від кави знаходиться. Тут у нас кава, перший ряд і це другий ряд. Рено Трафік. Це вантажний трафік, цільнометалевий. вісімнадцятий рік, модельний дев'ятнадцятий, сто сімдесят пишуть пробіг. шістнадцять чотириста ціна, двигун один і шість, дизель механіка. Контакти ось тут присутні. шістнадцять чотириста ціна. Більше інформації уточнюйте. Так, вантажний Fiat Doblo. дванадцятий рік, двісті три пробігу, п'ять двісті ціна, двигун один і три дизель, контакти ось тут присутні. Так, дивимося далі. Задня розпашоночка. Більше інформації уточнюйте. Вантажний Renault Trafic. Свіжопригнаний, дев'ятнадцятий рік, сто дев'яносто три пробігу, один і шість дизель. п'ятнадцять вісімсот п'ятдесят ціна, контакти присутні. Є кондиціонер, парктроніки, круїз. Зараз заглянемо по салону. Так. Звичайна база, недовгий. Більше інформації уточнюйте власника. Volkswagen Caddy. дві тисячі шостий рік, двісті дванадцять пробігу, шість сімсот сімдесят сім ціна, двигун один і чотири бензин на механіці. Контакти бачимо. Так, подивимось по салону. Машинка зачинена. Так, це оригінальний пасажир бачимо. сім місць. База звичайно коротка. Більше інформації по телефону. Volkswagen Crafter. Рефрижератор, п'ятнадцятий рік, триста тридцять три тисячі пробігу, дванадцять двісті ціна, двохлітровий дизельний двигун і контакти. Контакти, надіюся, видно. Трошки пройшовся дощик. Так, заглянемо по салону. Так, ще зараз з іншого боку покажу.
Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Т п'ять, дві тисячі сьомий рік, триста тридцять одна тисяча пробігу, десять дев'ятсот ціна, один і дев'ять дизель, каравела оригінальна. Більше інформації треба уточнити. А є контакт по цьому бусику? До кого звертатись?
А ви що, зняли цю? Там була?
Так, по цих телефонах можна звертатися щодо купівлі Т п'ять.